Барак Обама балотувався на посаду президента, обіцяючи змінити принципи діяльності влади. Він закликав до безпрецедентно високого рівня відкритості уряду. Щойно Обама взявся до роботи, він почав впроваджувати ці зміни в життя. Спочатку було підписано відповідні укази і меморандуми щодо відкритості, прозорості та залучення громадян. Деякі зобов'язання стосувались того, як за допомогою нових технологій уряд надаватиме інформацію про свою діяльність, як і де саме люди отримують інформацію. Дозвольте навести кілька прикладів. По-перше, це сайт Білого дому. Він надає прямий доступ до адміністрації. У нас є блог, де ви знайдете основні повідомлення нашого сайту. Американці отримують нові можливості дізнаватися про дії президента і виконавчої влади. Блог проводить вас за лаштунки Білого дому. Ви бачите, як працює система. Щосуботи президент звертається до народу з питань, які мають загальнодержавне значення. Історично це були радіозвернення, але ми почали застосовувати інтернет-технології. Ви можете знайти ці відео на нашому офіційному сайті разом з іншими відеоматеріалами. Через 3 місяці після інавгурації президент провів першу онлайн-конференцію у Білому домі. Люди з усієї країни могли задавати і голосувати за кращі питання до президента з економічної тематики. Президент відповів на ключові запитання. Подія транслювалась по телебаченню і в режимі онлайн. Ми також запустили нову систему трансляції подій у Білому домі. Одним з перших досягнень була можливість для громадян стежити за перебігом урядового саміту з реформи охорони здоров'я. Ми прагнули зробити цей процес відкритим для всіх. Білий дім – тільки одна складова зростаючої присутності уряду в інтернеті. Нові медіа почали використовувати і федеральні агентства, щоб зробити уряд більш прозорим і привернути увагу громадськості. Зокрема, щоб охопити якнайширшу аудиторію, уряд Сполучених Штатів Америки запустив відеоканал на YouTube. З цього центрального вузла ви можете отримати відео більш ніж з 25 федеральних агентств. Ви можете легко знайти інформацію від усіх урядових підрозділів і приєднатись до дискусії з різних питань: дослідження дна океану, космічних проєктів, можливості працевлаштування, можна спостерігати за міжнародними зустрічами урядовців або подати заявку на державну допомогу чи дізнатися про вакансії в уряді. Можливо, ви також чули про recovery.gov – сайт, який дозволяє громадянам відстежувати витрати бюджетних коштів і ефективність економічних заходів уряду. Це важливий крок – відкрити і стандартизувати дані, щоб громадськість могла ретельно проаналізувати, як витрачаються податкові долари. Але справа не лише у зв'язку між людьми і цифрами. Мережі також дозволяють з'єднувати людей з людьми. Візьміть, наприклад, відеосайт Міністерства оборони, який допомагає обмінюватися інформацією військовослужбовцям, їхнім сім'ям та друзям.
Президент недавно закликав всіх американців до спільної роботи, підписуючи знаменитий закон про послуги громадськості. І через сайт serve.gov Корпорація національних і громадських послуг дає можливість волонтерам легко знаходити застосування для безкорисливих зусиль на благо своїх общин. Більше 30 агенцій мають свої блоги, і ця кількість продовжує зростати. Управління транспортної безпеки удосконалює свій блог, який полегшує онлайн-комунікацію між агенцією та пасажирами авіакомпаній. Завдяки участі активних блогерів управління отримує цінну внутрішню інформацію та вирішує потенційні проблеми громадян і служби. Уряд також публікує фотографії. На сервісі Flickr можна знайти дивовижні фото з бібліотеки Конгресу. Управління патентів і товарних знаків підтримує сайт Peer-to-Patent, на якому громадськість може отримати інформацію і коментарі щодо сотень патентних заявок. Організована участь громадськості підвищує якість виданих патентів. Щоб полегшити комунікацію з урядом, урядовий сайт пропонує онлайн-чат на додаток до електронної пошти та телефону, де можна отримати відповіді на всі питання про владу. ФБР входить до агентств, які пропонують в інтернеті важливу інформацію, наприклад, фотографії зниклих безвісти осіб і найбільш розшукуваних втікачів. З погляду соціальних медіа, один з ваших найкращих кроків – приєднатися до нас на Twitter. Через цей сервіс уряд поширює важливі повідомлення, наприклад, про надзвичайні ситуації та посилання на відео. Ви також можете слідкувати за роботою дипломатичного відомства через блог і через Twitter. Існуючі інтернет-спільноти дають урядові унікальні можливості. Служба національних парків розробила програми для Facebook, щоб люди могли ділитися своїми історіями і фотографіями про поїздки в національні парки. Державний департамент використовує Facebook, щоб залучити громадськість до обговорення важливих питань, дипломатичних подій. Урядові агентства також шукають шляхи для взаємодії з громадськістю довкола конкретних подій. На День Землі було започатковано акцію «Обери 5». Громадян просили зробити 5 справ для захисту довкілля. Нові інтернет-технології несуть величезний потенціал для уряду, але він не буде реалізований без вашої участі. Приєднуйтесь до свого уряду на вебсайтах і блогах, через відео та фотографії, у соціальних мережах, через віджети, подкасти та інші медіа.